Вітаю вас, дорогі мої друзі! У мене буде сьогодні домашня барахолка, розпродаж гарних блюд та статуеток. Небагато так зібрала цікавих речей, хочу вам запропонувати, можливо, хто збирає, колекціонує і хоче поповнити свою колекцію, то, будь ласка, можна придбати. Можете писати мені під відео в коментарях або відразу на Viber я напишу. Також долучайтеся до телеграм-каналу Радощі Життя, там уже більше п'ятисот учасників, потихеньку зростає кількість любителів прекрасного. Тож долучайтеся, там можна і виставити на продаж, і пошукати те, що вам потрібно, і просто поспілкуватися, бо бувають і цікаві такі статті, бувають фотографії домашніх улюбленців, ну так, спілкування для душі, бо в наш такий важкий час треба відволікатися, і це, я вам скажу, дуже так допомагає. Тож, будь ласка, будемо раді. Я залишу посилання, і кому сподобається, то приходьте до нас. Тож, розпочнемо барахолку. Хочу вам запропонувати блюда. У мене сьогодні три блюда. Ось такі старенькі вінтажні. Ці такі вони з ручками, форма. Ось щось погано фокусується камера. Ось так, з ручками така форма блюда. Тут просто деколь, квіточки, але це досить старенька така річ. Ось хочу вам показати клеймо. Ось таке, баранівка. Третій сорт. Все одно для щоденного вжитку треба посуд, тож можна придбати. І стареньким таким посудом приємно користуватися, він такий теплий, душевний, вже має свою історію і може продовжити своє життя в вашій родині. Тож, отаке блюдо, сто п'ятдесят гривень, сколів немає, але, знаєте, від часу є невеличкі такі вже погрішності, але це, скажімо так, допустимо. Ось таке блюдо. Далі за такою ж формою, але вже з аерографією йде блюдо. Трішки є подряпинки на самому малюнку, сколів немає і немає тут позолоти. Ось така обводка червоною фарбою по обідочку. Теж гарне стареньке блюдо і клеймо. Теж третій сорт.
Чомусь не хоче воно показувати чітко, але третій сорт. Якщо треба, то я буду додавати фотографії. Ми з вами можемо поспілкуватися, я додам фотографії, щоб ви все чітко бачили. І ось таке ще блюдо. Ой, важке воно. Ось таке овальне, гарне, таке глибоченьке, під, під качечку можна, чи під курочку, або для фруктів багато так покласти. І теж клеймо Баранівка, третій сорт. Хто любить аерографію, хто колекціонує, то можна поповнити свої запаси. Так, оце посуд. А ще хотіла вам запропонувати статуетки. Хто збирає, хто полюбляє, є ось такий милий зайчик, кролик, біленький, якраз такий зимовий. Це Полонського заводу виробництво, сто п'ятдесят гривень, така милота. Ще є отакі кунички, можна парою, можна окремо. Ну, парою вони теж гарно виглядають, ось такі дві подружки. Теж по сто п'ятдесят гривень. Ціленькі, і носики цілі, і вушка цілі, все ціле. Це теж Полонне виготовляло таку красу, лісові друзі. І є ось така цікава річ, золота рибка на хвилі. Це вже досить така старенька вінтажна річ. Ну, я б сказала, що це не попільничка, а лоточок для прикрас. Покласти сюди якісь дрібні речі, щоб були в одному місці, або просто так для краси. Всі плавнички ціленькі, все ціленьке, ну, де-не-де, можливо, вже потерта позолота, бо тут уже, дивіться, яке клеймо старе. шістдесяті роки, тобто вже така поважна річ, теж має свій вік. триста п'ятдесят гривень. І хочу вам показати ще статуетку. Дуже гарна, дуже мила. Ось така. Я отак нахилю. Ось. Травнева ніч. Чудова композиція, в гарному стані. Ціла позолота, дуже красивий одяг, гарні личка і сама вона вся ціла в гарному стані. Ось така чотириста гривень, клеймо полонне, тобто в кого ще немає. Вона хоч і багатотиражна, але я вам скажу, вже все важче і важче їх знайти. У нас на барахолці їх вже майже не зустрічається, чомусь уже дуже мало статуеток виставляють. Можливо, це пов'язано з холодом, що зараз мало продавців, майже ніхто не виходить, а може вже все розкупили.
Тож, поки є можливість, можна поповнити свою колекцію. Будь ласка, пишіть, звертайтеся, я буду рада вам допомогти. Всього найкращого, до нових зустрічей, скоро побачимось!